Весь час чекаю, що буде красивий захід сонця, але чомусь, чомусь його немає. Тут такий простір шикарний. Біжу до сонця. Де воно? Де воно? Одна машкара. Ось куяльник. Вода все ж, все ж таки відійшла. Люди сюди також приїжджають пройтись, прогулятися. Але відчуття, що вода дуже сильно відійшла. Так потроху-потроху і зовсім може зникнути. Да. Ось ці стовпчики. Прям дуже сильно оголені, як ви бачите. Прямо дуже. І з того боку така діляночка. Ось. Такої широкої дороги не було. Ось наскільки все відійшло. Але все рівно так красиво. Такий простір, але запах такий своєрідний. <laughs> Хто був тут, то зрозуміють.